3 лютого 2026 рік. Компанія «Електромотор». Друзі, ми сьогодні роздивлялись уже стабілізатор напруги Conter. Я показую його технічні характеристики. 1000 вольт ампер на 750 Вт. І багатьох, я думаю, цікавить, як його прикріпити на стіні чи поставити на стіл. Це насчет по поводу установочки, друзі. Моделька, я би сказав, універсальна. Можна, як ви бачите, як отак, щоб він був десь установлений на столі чи ще в другому місці. А також можна прикріпити і на стіну, і не буде взагалі вам заважати те, що висить на стіні. А для того, щоб установити на стіні, є отакі от дюбеля, кріпежі. І, друзі, отакий от, давайте назву його маркер, що за допомогою якого ви зробите в стіні розміточку. І досить легко буде його прикріпити на стіну. Бачите, от така мелочь. Ну, приятно, не треба виміряти, заміряти. А так зробили свій уровень. Або ж витащили десь доначки купований уровень. Тут уже нема різниці. Для того, щоб він рівненько висів. Виставили, розмітили, просверлили, забили дюбеля і установили. Отак, друзі, кріпиться даний стабілізатор напруги. За більш детальною інформацією телефонуйте 063 426 10 10.